Особлива подія для Коломиї. З міста побратима Звягель Житомирської області до нас прибуло конопляне полотно, якому понад 150 років. Узори, що вишиті на полотні, зібрані Оленою Пчілкою, матір'ю Лесі Українки, і зберігаються в музеї родини Косачів-Драгоманових. Директор музею Людмила Гамма задумала цей проєкт як народне вишивання. І полотно мандрує містами України, об'єднуючи талановитих майстринь та всіх охочих доторкнутись до справжньої культурної спадщини. Після міста Долини з великою гордістю й честю коломияни долучилися до цієї акції. Свою любов та вміння залишили на полотні майстрині-вишивальниці Катерина Романенчук, село Корнич, Оксана Білоус, село Іванівці, Галина Ягнич, село Шепарівці, Ольга Курчій, місто Коломия, Любов Романенчук, село Воскресінці. Дякуємо місту побратиму Звягель за таку чудову ідею, яка популяризує культуру та об'єднує всіх українців.